Слава Україні, козаки! Сьогодні на огляді у нас старший брат Анкера сімсот тридцять сім, який мені дуже сподобався і який коштував неймовірних грошей. Цей ще, напевно, кращий і при цьому дорожчий. Це Anker Prime. Має ось такий дизайн, збоку кнопка, яка вмикає дисплей. Двічі натиснувши, ми переходимо в додаткове меню. Так. Бачимо споживання, зарядку, скільки часу пропрацює. Ну, повністю інформативний крутий дисплей. Це, знову ж таки, мені надав один з адміністраторів розвідки НОЄМ. Зверху у нас є три роз'ємчики, два Type-C, на вхід і на вихід обидва працюють, і один Type-A. Знизу є п'ятиконтактний роз'єм для док-станції, тобто його можна ставити на док-станцію, і він буде заряджатися і при цьому працювати як годинник. І в цьому повербанку, це перший, який я зустрічаю, повербанк з Bluetooth. Тобто, якщо ви його десь загубили і ви під'єднані з ним по Bluetooth, то він пищить. Ось тут є отвори для динаміків. Тобто ви завжди знайдете свій Anker. Давайте до тестів. Протоколи швидкої зарядочки. Apple п'ять вольт, Battery Charging, Samsung A F C дванадцять вольт, Huawei F C P дванадцять вольт, S C P до двадцяти двох ват, Quick Charge два нуль, три нуль і все. Type-C роз'єм номер один. Power Delivery сто сорок ват, Apple п'ять вольт, Battery Charging. Так, Quick Charge два нуль, три нуль, чотири нуль. І наступний Type-C номер два. Ось. Power Delivery сто сорок ват, Apple п'ять вольт, Battery Charging, Samsung A F C немає, Huawei немає, Quick Charge два нуль, три нуль навіть немає, чотири нуль зато є. Ну, напевно, якась збій в тестері, тому що не може бути чотири нуль без три нуль. Режим P P S присутній в діапазоні напруг чотири з половиною вольта, двадцять один вольт з силою струму п'ять ампер, яку можна змінювати. Ось такий годинничок вмикається, коли павербанк стоїть на зарядці. Анкер повністю заряджений, будемо проводити тест ємності. сто сорок ват знімається з павербанка. Тестуємо.
Закінчився тест ємності, він тривав тридцять шість хвилин тридцять одну секунду, було віддано вісімдесят чотири цілих вісім десятих ватт годин ємності. Павербанк відключився на трьох відсотках. Температура сорок один градус зараз на ньому. Ось. Отак повинен працювати павербанк, в якому заявляється сто сорок ват потужності. Не так, як от з попереднього огляду, ось цей. Це класний павербанк, но сто ватний. А ось справжній сто сорок ват потужності. Останніх три відсотки він вже не хоче віддавати на потужності сто сорок ват і бачимо напругу двадцять вольт. Давайте дорозрядимо його вже такою потужністю. шістдесят ват, останні три відсоточка, щоб знати точно, скільки в ньому ватт годин. Ось Anker повністю розрядився, на ньому нуль відсотків і віддав вісімдесят вісім цілих чотири десятих ватт годин ємності. Anker повністю розряджений, нуль відсотків на ньому, ставимо його на зарядку потужністю сто сорок ват. На годинку десята година десять хвилин, подивимося, за скільки часу він зарядиться. Бачимо, що на зарядочці двадцять вісім вольт і ось сто двадцять шість ват вже видає зарядка на Anker. За півгодини Prime зарядився на вражаючі вісімдесят три відсотки. Це просто неймовірний результат. Швидшого павербанка на відновлення заряду я ще не зустрічав. Менше сорока хвилин від нуля до ста відсотків. Напишіть мені, який ще павербанк вміє так, як Anker Prime. Наскрізна зарядка також присутня. Ось бачимо, сто ват знімаємо з павербанка за допомогою електронного навантаження і при цьому заряджаємо наш павербанк. Давайте подивимося, чи вона безшовна чи ні. От вимикаю зарядочку. Так, як працювало навантаження, так і працює. Додаємо зарядку знову і перезавантажились. сто сорок ват знімаємо з першого Type-C порта і підключаємо ще одне навантаження, це буде мій павербанк. Перший порт не перезавантажився, віддає сто сорок ват, як і віддавав. І що з другого? На другому немає нічого.
А ось от перезавантажився. Ага, тобто одночасно з двох портів ми можемо брати не більше, ніж по сто ват. Ось зараз сто ват беру з першого Type-C роз'єма і шістдесят два вата з другого Type-C роз'єма, тобто сто шістдесят ват. Але сто сорок ват з першого і шістдесят з другого не вийде. Ну і додамо третє навантаження. Без проблем з трьох портів, з першого сто, з другого шістдесят чотири і з третього десять ват. Пульсації на потужності сто ват з першого Type-C роз'єму. вісімдесят шість мілівольт, вісімдесят сім, дев'яносто зустрів, вісімдесят дев'ять. З великим запасом вкладаємося у норму двох відсотків, з пульсаціями все добре. І павербанки у нас з Bluetooth і зв'язуються з телефоном. Заходимо ось такий додаток. Ось так він виглядає. Показана температура, скільки віддав енергії, скільки отримав, кількість циклів заряду-розряду. І також в налаштуваннях є купа всіляких додаткових функцій. Дуже сподобалось мені оце Find Device, знайти мій пристрій. Ось, беремо, натискаємо. І як чуєте, павербанк починає пищати. Це дуже круто. Якщо ви десь його залишили і не пам'ятаєте де, то ось така штука допоможе швидше його знайти. Рівень здоров'я батареї, серійний номер павербанка, можна оновити прошивку в даному девайсі. Ну, дуже круто, але, звісно, це все коштує грошей. До висновків. Дуже класний павербанк з неймовірним функціоналом, як для павербанку, з крутою потужністю, з гарним коефіцієнтом корисної дії, з, без перегрівів, тобто немає ніяких абсолютно проблем у нього, він сто сорок ватами і розряджається, і заряджається без всяких нюансів, з наскрізною зарядкою, але не безшовною. І також з можливістю заряджати з усіх портів швидко три девайси одночасно. Але є величезний мінус, він коштує як крило від літака. Ну, але за якість і функціонал ми мусимо платити. Дуже сподобалась оця е, фішка їхня з пошуком павербанку. Дуже круто, по Bluetooth зв'язався з ним, натиснув «Знайти його», і він починає пищати. Ще раз дякую розвідці НОЄМ за надані пристрої. Дуже крутий павербанк. І цей нормальний за свої гроші, і якби не писали сто сорок ват, а писали сто ват, то був би ідеальний варіант з дворічною гарантією. Ось справжніх сто сорок ват, але вони коштують великих грошей. Тому дякую за увагу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на телеграм-спільноту Едельвейс тест та Розвідка НОЄМ.